Розв'яжемо наступну задачу. Використовуючи оператори циклу та розгалуження, потрібно вивести усі числа, кратні семи, з проміжку А Б, де А та Б цілі числа, які задаються користувачем. Слід відмітити, що виведення даних чисел має бути здійснено лише у випадку, коли користувач задав кінці проміжку, які задовольняють умові А менше за Б. Перейдемо до побудови програми. Спочатку забезпечимо введення користувачем кінців проміжку. Введення буде здійснено за допомогою функції input, а так як за умовою А та Б є цілими числами, то значення буде надано int. Виведення чисел на екран буде здійснено за допомогою циклу, але цикл має виконуватися лише у випадку, якщо кінці проміжку задовольняють умову А менше за Б. Тому побудуємо оператор розгалуження if. Одразу забезпечимо виведення на екран повідомлення про помилку у випадку, якщо умова не буде виконана. Для цього скористаємось оператором else, а виведення на екран реалізуємо через функцію print. Повернемось до побудови циклу. Нехай і – це змінна, яка набуватиме усіх цілих значень з проміжку А Б. Перед початком побудови циклу надамо їй початкового значення А. Для реалізації циклу скористаємось оператором while, який буде тривати до тих пір, поки значення змінної і не перевищуватиме значення змінної b. Тіло циклу має забезпечувати виведення на екран усіх чисел проміжку, кратних семи. Для того, щоб перевірити, чи є число кратним семи, скористаємося знову оператором розгалуження, де в якості умови перевіряється рівність остачі нулю від ділення числа і на сім. У випадку, якщо остача дорівнює нулю, тобто число і є кратним семи, воно виводиться на екран. В протилежному випадку здійснюється перехід на наступне число з проміжку. Реалізуємо це за допомогою кроку циклу, який дорівнює один.
Протестуємо програму. Введемо початкове значення проміжку два, а кінцеве двадцять три. Тоді на екран мають бути виведені числа сім, чотирнадцять та двадцять один. Тепер протестуємо програму для випадку, коли користувач некоректно ввів кінці проміжку. Наприклад, початкове значення більше за кінцеве. Нехай початкове десять, а кінцеве три. В результаті виконання програми було виведено на екран повідомлення про помилку.